І всім привітоськи! З вами я, Milana Pinki, зі мною Арсен.
Привіт! Хі-хі-хі.
Зараз ми будемо кататися на машині, якщо коротко.
Ні.
О, журнальчик. Саме головне взяла. Буду їхати одночасно читати. Ні, чекай, Арсен, хто за рулем? Я чи ти? Я чи ти?
Не знаю, давай. Давай.
От вам смішно, я буду їхати і одночасно журнальчик читати. От з таким кутом, я думаю, нас точно будуть всі боятися.
Так, коротше.
Давай я поставлю. Чекай.
Йо!
Ого.
Що з машиною? О, а що це за кнопочка?
Що це за кнопочка, реально? Вау.
Філ.
Вау.
Йой, куди він по... Що з ним так?
Давай ще раз.
Йо!
Ой. Що з ним робити? Що з ним не так? Ідем?
Да.
Я передумала.
Секунду, секунду.
Зеленою поки стану. Арсен, на, це тобі теж. Арсен, подивись на мене.
Добре.
Арсен, що мені робити?
Миритись.
Мене вже аж лагає.
Тоді виходимо.
Ой, я ще зеленіша стала. Арсен, помий двері.
Як? двадцять хвилин мив, не домив, а ти за пару секунд. Давай сідай в машину.
Ха. Арсен, почекай, я зараз прийду.
П-п-п. Я буду чекати Мілану десять годин, десять, десять, десять годин. Я буду їхати і десять годин, десять годин, дин, дин, дин. Мілан, мікроключі.
Арсен, чого тут кущ літає?
Не знаю. Мілан, ну допоможи.
Я тільки зрозуміла те, що він поганий.
А, біжи, Мілан, біжи!
Ладно, давай.
Пі-пі!
Тільки я щось думаю, що це погана ідея, Арсен, почекай мене. Чекай, що з нею не так з машиною? Ні-ні-ні. Машина зараз вийде за текстури.
Просто стопни її.
Та я не можу!
Що не можеш?
<laughs> Ти на демку.
Вона вже виїхала.
Арсен, диви на демку. Що робити в такій ситуації?
Ну стопни її.
Я тобі... А як? Я не можу.
Заход... Заходиш туди і типу, це як його?
А я не можу.
Ну заходиш в машину, там ручник, зажимаєш. Вона не буде тоді їхати.
А я не можу туди зайти, я випаду з машини. Оця дверка мені мішає, чекай. Я змогла сісти за машину.
Так, перезаходимо.
<laughs> Чого?
Ні, ні, ні.
Арсен, тут з всієї темноти я тільки тебе бачу, у тебе голова зеленим світиться. Ансер Ансерич. Постав багажник.
Мілан. Давай.
Давай, Арсен, хто сильніший, ти чи машина?
Ой!
<laughs> Куди ти полетів?
А, я полетів, я за... Давай.
Ого.
Е...
Дякую. Ого.
Дивись, що я приніс?
А звідки ти то взяв?
Подивись, скільки там бензину.
Ага. Чекай, Арсен, я собі журнальчик візьму, як завжди. Все, давай, Арсен, їдемо. Візьми ще собі крісло.
Наверх постав.
Машини? Ого.
Угу.
Арсен, Арсен, диви, диви, диви. Ого. Арсен, ти що?
Ой!
Подивись наверх. Я тільки що з тобою підлетіла. Ого, Арсен!
На ньому можна літати?
Я сама не знала. Давай, Арсен. Ти їдь, я полетіла.
Я, коротше, ніч. Ой!
Ого! Арсен, я на дверці літаю.
Давай ніч перечекаємо.
Окей. Ща, чекай, я кое-що зроблю. Чекати?
Ні, давай перезайдемо.
Вау. Все, давай, я знімаю.
Let's go!
Реально, let's go.
А тут акуратненько треба, і тут треба заправитися.
нуль один, давай. Yes!
Є хавчик, Мілан, тут є яблуко.
Нема тут яблук. Мені їх не показує. У мене ти просто навіть як ходиш, в мене ти тут бачиш, я літаю. Арсен, бачиш? Арсен, бачиш, я літаю, а ти в мене там ніби провалився. Дякую.
У мене вже дуже мало.
Все, зупиняйся.
У мене вже дуже мало. Да.
Давай, Арсен, я буду скучати. Ого, ти впав.
У мене не віднімається Х П. Стоп! У мене не віднімається ХПшки.
Де ми є?
Ну, там зупиняємось.
Давай, мені треба їжа.
Хорош, це тільки зараз почала знімати.
Я не знаю, я ніби знімала, але щось не, не записалось. Чого їх там далі нема? Що вони там є?
Тому що це вже кінець їхньої бази.
А. Ти розумієш, скільки ми пробігли раді якогось там бензину? Або ти можеш бігати і відволікати, я буду шукати.
А як ти далі про. А.
Щось забагнені дуже.
Да. Чимось на Евади похоже, правда? Що так по повітрі стрибає?
Ага, ага, тебе все на води похоже.
О, диви, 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 дивишся? Диви, диви, диви. Хоба. Давай, раз, два, хоба.
Хоба.
Бачиш? Тут невидима стінка, то давай в обхід не вийде. То вже кінець?
А так.
Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki Арсен, і всім па-па-па-па.
Па! Мілан, ч- чуєш, в мене є одна ідея. Ні, ні, нічого не роби. Раз, два, три.
Вау.